Щовесни, коли тануть сніги і на рясці прасує веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуємо пам'ять Шевченка. Саме 9 березня народився видатний український поет Тарас Григорович Шевченко, якого ще називають генієм українського народу. Погляньте на його портрет. Він немов дивиться на нас уважно, лагідно і сумно. Чому ж так сумно? Бо все його життя було важке і безрадісне. Було це дуже-дуже давно, більше ніж 200 років тому. В бідній селянській родині Шевченків народився син, його назвали Тарасом. Батьки Тараса багато працювали, щоб прогодувати сім'ю, а сім'я була чималенька, п'ятеро сестричок Тарасових і двоє братів. Старша сестра Катерина була Тарасу за неню. Вона доглядала за молодшими дітьми, коли батьки працювали. Тарас дуже любив малювати та слухати пісні про народ та його життя. Ці пісні співали дідусі та грали на кобзі, їх називали кобзарями. Вірші він почав писати ще з дитинства. Вони були наче чарівні малюнки, що розкривали красу української землі та велич і долю їх людей. І дотепер, коли ми читаємо слова Тараса, ми відчуваємо його любов до рідного краю, боротьбу за правду та справедливість. Тарас Шевченко залишив нам в спадок свої вірші, які навчають нас любити рідну землю і берегти те, що ми маємо. Послухайте вірш «Встала весна». Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. Як ви розумієте вислів «встала весна»? Так, прийшла весна. Яким чином весна чорну землю сонну розбудила? Так, на землі виросли трава та квіти. Про приход весни можна сказати і такими простими словами, але Шевченко – великий поет. Він зумів підібрати такі слова, котрі дозволяють нам відчути і уявити чарівність весни. Спробуймо вивчити цей вірш, а допоможе нам в цьому таблиця. Повторюйте за мною. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають. А тепер спробуйте самі.
Гадаю, ви всі запам'ятали цей вірш Тараса Григоровича Шевченка. Любіть рідну землю, як любив її Шевченко. До побачення! Бувайте!